Доброго ранку, ваша високість.
Дуже таке нагле, я сплю, воно лізе, пхається в ту кімнату, пхається. То чого воно так пхатися?
Ти розумієш? Я просто думаю, як що, я тебе розбужу, а ти типа сонечко.
Ну.
Я тебе бужу і виходить сонечко.
Ну, то я, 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 що тут?
Бачиш? Кличте на фазенду, каже, ходи на фазенду, зараз засвіти сонечко. Ти спиш і спиш. Що за фігня? Максим бігом так встав раз, два, а ти?
А я що? Я що, не можу поспати на вулиці в осінь, чи то що за погода, не знаю.
Вставай. Осінь. Я кажу, всі сезони перемішались. Прогноз погоди можете якось там розібратися з тим? Хай весною буде весна, літом буде літо, осінню буде осінь.
А зима зимою, а то що...
Та ти хоч очі відкрий.
А зима зимою, а то що передають, що зима буде. Що сніг буде, що мороз буде, передають, я в шоці.
То вони пожартували, ти на уваги не звертай.
Добре, що я резину ще зимову не, не змінила.
Ти що думаєш, там сніги, які випадуть по кілометру?
Яка різниця, але буде, буде.
Та там, якщо впаде сніжок, то він навіть нічого не нападає, ти.
Ти там знаєш, як він буде падати.
Ти зараз скільки стираєш колеса? Давай вставай. Ти сьогодні що будеш робити? Бо треба заборонити мені піцу пекти, хліб пекти, макарони мушу навчитись, бо Тетяні обіцяв. Ну, ти пообіцяла, що я навчуся.
Чи що? Макарон.
Макарони. Ну.
Вчися?
Вона мені королева, одна, одна королева пише, кажіть адрес, я приїду, я вас навчу готувати макарони. Я думаю, аж, аж трохи стрьомно стало.
Страх має, бачите.
Там же і тобі і королеви пишуть, каже, Сергій, буди, буди ту монаршку морду, та хай встає трохи.
Королева, та ви собі не уявляєте, як я тільки що файно спала. Мене аж злість береш, від мене розбудить. Так файно спала, мені такий глибокий сон снився, воно нагло прийшло, відкрило двері до мене. Вставай! Де так можна будити?
І ти перше тихенько будив. Вставайте, будь ласка, тихенько. Так. Потім ну, то, то толку нема, треба.
Більше нема кого чіпитися, я щось не можу зрозуміти.
Аркадій теж спить. То творча людина, його як тронеш, то можна і
Я теж творчу, чого мене чіпати?
ти творчувата така.
Чи від набряків не приніс, чи воду з хлорофілом не зробив.
Я просто не знав, я ціле меню нести, <laughs> чи, чи хіба половину. Я по стандартній програмі хіба приїду.
Ти знаєш, я ж скажу, королева, що сплю, тому що на вулиці реально там отаке воге.
Так його.
Собі не уявляєте, там таке ге.
Взагалі, я навіть як чую, як капає по цьому. Але я думаю, ні, я встаю, бо то, то через те, що години поміняли.
Дощ. Та напевно, через те, що годинники, то ти спиш до третьої ночі і не можеш встати. Через те, що годинники. Та лягай та й спи, та й що годинники? Що тут годинники?
Ти на мене так зранку не кричи.
<laughs> Розбудив, то маєш.
Я те поняв.
Розбудив, то получай свою дозу.
Що ти нафіг?
<laughs> Постав назад, дурня.
До побачення. Будь ласка.
Верни, ну що ти ненормальний, йди сюди. Назад постав.
Ти не гнівайся, але я то зараз візьму і вилиюся.
Тобі, іди сюди, я тобі зараз вилию ти.
Ні, ти на мене нема чого на мене кричати. Звіриться. Я тобі що, сонце заховав?
Не знаю, треба було мене не будити, ти я так файно такий сон снився.
Давай по- по-новому, так щоб я тебе зараз не сварив. Ти, ти така рада, типу, що ти розбудив.
Та, давай.
Кажеш, Сергій, добре, що ти мене розбудив. Я дуже...
Угу.
Доброго ранку, королева.
Ой, добрий ранок! Ой, Сергій, як добре, як добре, що ти мене розбудив.
На я тобі теплу каву зробив.
Я ж так хотіла прокинутися, хотіла тої води, тої кави.
На. Я який радий, що я вам догодив. Я вам кажу. Та ти задницю йобаю. Більше я тебе будити не буду. Хоч хіряти, хіряй. Потім встанеш в обід, якщо така погода, що думаєш, ну що поміняється? Встанеш, то голова така буде. Я, диви, бодрячком. В магазин збігав. До речі, поки до рукавички добіг і назад, голова вся мокра була.
Ти.
Прийшлось ти мити голову. Розумієш? В нас, ти знаєш, в ванні. Якщо включити дуже гарячу воду, то маленький напор.
Mm.
Я ж мию голову, ну так, знаєш, вже тако, аж в ванну, <laughs> аж, знаєш, щоб, це, щоб голову помити.
Mm.
А там, оказується, твій син ввалив на повну катушку гарячезну.
Я теж так, я, я теж так увалюю.
І я не можу, ти, ти розумієш, ти знаєш, такі так, типу, перше я голову мию, а чим гарячіша вода, тим менше тиск.
Тиску немає, я поняла.
Я тако голову мию, воно так, типу, намилив голову, знаєш, змиваю, а воно так вода жик, і я такий лізу, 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 таки так якби хтось забирає.
Ні, ти моя дитинка. Королеви, добрий ранок, встаємо, стріпаємося і до роботи.
Коротше, ти мене не.
друге квітня, погода така собі, але нема що вимагати.
А то хіба не друге світня брехня всесвітня?
Тоже. Так що, так що з нас погода лаходра.
Та? То то? То не погода, то синоптики з нас прикольнули на рахунок снігу.
То точно. Так що встаємо, стріпаємося до роботи.
До роботи.